Ми боїмося, або я не розумію, де інколи я ще на самому початку, от десь рік тому назад, я керівництву, ну, безпосередньо голови обласної адміністрації Фищуку, я привіз інвестора, своїми колегами ми привезли інвестора, це так,
По дружбі.
по дружбі, да. Інвестор, який міг би взяти кредит Deutsche Bank під один-півтора відсотка. Тобто європейські банкові системи, вони працюють з надійними партнерами, з якими мають угоди і співпрацьовують років десять, п'ятнадцять, двадцять. Це довіра, розумієте? В їхньому розумінні це називається довірою. Ну тут мене послухали, ми щось походили, побігали. Від... Інвестор зрозумів, що з ним не хочуть навіть угоду підписувати, готувалася угода, договір. Щось там незрозуміло було. Інвестор побіг собі в Молдову, побудував уже дорогу, якщо не помиляюся, це да, да, відповідно, да, да, там зустріли і десь на півдні Молдови побудував вже дорогу до Джурджулеш, там єдиний порт в Молдові є, від якогось там населеного пункту до Джурджулеш побудував асфальтову дорогу.
А там його зустріли з відкритими обіймами.
От вам і підхід. Розумієте, пропозиції були шикарними в плані того, що вони були вигідними для нас. Ми би мали дорожнє нормальне полотно, взяли би кредит під один і два відсотки, ну це просто подаровані гроші, повірте.